Знову я сижу в своєму кабінеті і <laughs> радуюсь, радію своєму, своїй дислокації під парасолями. От. Город мій, мій там. От. Тут у мене живе повітря, яке трохи від спеки спасає. От там у мене парасолечка така ярка, гарна. Ой, там у мене майстерня працює. От. Парасолечка, ще одна парасолечка. От, тут у мене запас парасоль. <laughs> Ой. Так, а ой, італійські диньки такі. От, і <laughs> там ще парасолі і запас італійського бамбуку. От тут у нас ще парасоля. Ну і звичайно, що закінчимо знову цією моєю парасолі улюбленою. Як вам?